Коли буде виплачена. Тоді він сказав 1 травня. Ну, хочу сказати, там міністра так ганили, що може і з переляку, він сказав.
Я розумію ваші вимоги, я розумію ваше, скажімо, це терпіння, йому є край. Але ще є таке питання. Зараз наближається це 9 травня, яке воно не є, але є. Як воно не є, люди їздять десь відпочивати. Зараз це буде більш політичне, що ми не дамо людям не проїхати, не зробити і в час.
Ні, Петро Олексійович.
Світлана,
Ні, ми 9-го, 10-го нас там не буде.
І 11 теж ні,
Нас там не
Світлана,
бо це вихідний.
буде.
я не можу заборонити, Світлана, я розумію. Але просто як керівник і як людина прошу, я не бачу в цьому от необхідності.
Тим більше, що нас підтримують і всі депутати, от Ігор Володимирович, дзвонять помічники, з чим треба допомогти.
Ні, да. Петро Олексійович.
Ми також даємо інформацію про те, що готується, значить, акція, але він готовий піти до любого міністра, якщо це буде необхідно для прискорення. Тобто для того, щоб прискорити, є інші шляхи цивілізовані. Тобто ми обрали депутатів, є групи підтримки різних планів. Тобто я не хочу там когось сказати, що хтось там ліпший, щось. Всі хочуть допомогти. Тому давайте використаємо ще за цей період до 20 числа оцей потенціал.
Добре, 9-го, 10-го нас там не буде. Ми все прекрасно розуміємо. Но сьогодні ми там будемо. Навіть завтра під вопросом, будемо ми там чи не будемо. Но сьогодні ми там будемо. Тому що ми люди, верніше, збиралися не для того, щоб зараз поговорити і просто розійтися, і чекати до 20-го.
Кожного є сім'ї, і батьки відповідають, як то кажуть, за життєдіяльність своєї сім'ї. Каже, дитина просить, тату дай гроші, тату дай на навчання, тату дай чи маму дай на лікування і так далі. То вже, як то кажуть, злидні людей довели, не то, що щось хтось людей, як то кажуть, цей.
А зараз і навчання, і випускні.
Мінус великий нашій владі. І нічого нам не остається, на свій захист, як зробити такий поступок.
15 лютого прийняли бюджет до, ну, по доповнення до бюджету, виділити 200 мільйонів на 10-ту шахту, так? Це з 15 лютого вже будемо рахувати 4 місяці, рішається наше питання. Ну, практично 15 числа буде 4 місяці.
Ну, 4 минуты, тут чепуха осталась.
3 місяці.
І, ну, 3 місяці, і буде знову до 20-го рішатися, після 20-го ще кудись буде рішатися.
Ну, я хочу сказати,
Що виходу немає. А то ми отак будемо говорити і толку ніяк.
Так, шановні люди, була одна пропозиція 20-го, проголосувало 5 чоловік, тепер є пропозиція сьогодні їхати. Саме на голосування, хто за?
По 10-й шахті. Відповідальність за організацію, за порядок. Ніяких там ні п'янок, ні гулянок, дисципліна. Во-первых, ми знаємо там аварійні ситуації якісь, скорі помощі, ну, життєйські проблеми, що були вирішені. Зрозуміло.
Ви знаєте, що у нас порядок завжди.
Я вам довіряю, але я повинен вас попередити. Дивіться за цим, щоб був порядок.
У нас акція безстрокова.
Я розумію, але сьогодні до скількох?
Будемо стояти до самого вечора.
Зачитаю повідомлення там.